Новини Вінниччини, якими подіями запам'яталось 27 лютого, знають мої колеги. Традиційно для вас вони зібрали лише найактуальнішу інформацію з життя області. І сьогодні у випуску говоримо про таке. Дрони та буржуйки на фронт від Вінницької громади. Екстрений порятунок людини, яка провалилась під лід. Рятувальники Вінниччини провели навчання. Рекордна кількість зубрів на Вінниччині мешкає найбільша популяція в Україні. 200 FPV-дронів і 20 буржуйок Вінницька громада спільно з міжрегіональним гуманітарним штабом передали захисникам на фронт. Допомогу отримали 54-та механізована та 71-ша єгерська бригади. Для бійців це не лише техніка, а можливість ефективно протистояти ворогу та зігрітися в люті морози. Волонтери продовжують підтримувати військових і вже допомогли 62 бригадам.
Потреба в них дуже велика. Зараз FPV-дрони саме перше, те, що є на фронті, вони вражають і техніку, і особовий склад, тому це сама нагальна потреба на зараз. Ми дуже вам вдячні.
8 людей від початку 2025 року втопилися на водоймах Вінницької області. Аби вкотре нагадати жителям області про небезпеку тонкого льоду та правила поводження на водоймах, рятувальники провели спеціальні навчання.
Верхній одяг, рятувальний круг, дошка, канат або навіть гілля дерев – усе це згодиться, аби врятувати людину, яка тоне у водоймі. Бійці ДСНС провели чергове навчання, аби показати, як правильно допомогти людині, яка провалилася під лід.
Закликаю вінничан не випробовувати лід на міцність, тому що коли людина провалюється, шанс вижити або вилізти з води дуже малий.
Найбільша небезпека для людини, яка опинилась у холодній воді – це переохолодження. Тому під час порятунку час іде просто на хвилини.
Врятувати людину можна протягом 15 хвилин.
Дуже багато захворювань, які передаються через кров, десь у вас якась тріщинка може бути, тому подібне.
Головне виконувати всі дії чітко, злагоджено і швидко.
Друге, це у нас
До постійних навчань бійців ДСНС змушують самі жителі області, які дуже часто нехтують правилами поводження на водоймах. Цього разу порятунку на воді вчили курсантів училища безпеки. Данило Шляховий опановує професію рятувальника, тому прагне досконало вміти допомагати людині, яка провалилась під лід.
Для нас, як для майбутніх рятувальників, дуже важливо побачити, як це виконують професіонали, і взяти участь у цьому.
З початку 2025 року на Вінниччині під кригу провалилося 12 людей, восьмеро з них загинуло.
загалом потрібно завжди пам'ятати, що крига в будь-якому випадку, якої би товщини вона не була, вона несе з собою небезпеку. Людина, яка виходить на кригу зимою, обов'язково повинна володіти навичками самопорятунку, тому що від цього напряму може залежати її життя, тому що на кризі це існує дуже багато небезпек.
Роз'яснювальні бесіди серед жителів області, навчання – так рятувальники постійно нагадують людям про небезпеку тонкого льоду та правила поводження на водоймах. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Екстрений медичний технік – таких спеціалістів для служби екстреної медицини навчають у Могилів-Подільському фаховому коледжі. Уже 14 навчальних закладів країни випускають подібних спеціалістів. Медичний технік – це колишня посада водія швидкої. За новими вимогами екстрених служб медичні техніки мають працювати у парі з парамедиками та надавати допомогу на викликах.
Олександр Бабій разом із півсотнею інших студентів навчається на екстреного медичного техніка. Чоловік працював водієм в Жмеринській підстанції швидкої допомоги і за новим наказом Міністерства охорони здоров'я тепер має нову посаду – екстрений медичний технік і має працювати з парамедиком та надавати допомогу на викликах.
Працюю з обладнанням в машині, щоб воно заряджене було, щоб воно надати по вимозі парамедика. Я надав, що він там, ну, скаже, ми проговоримо це. Там дефібрилятором, працювати з дефібрилятором, з відсмоктувачем. Ну, там багато гаджетів, якими раніше ми не працювали, а зараз нам, ну, вкладають, займаються, працюємо.
Екстрених медичних техніків Могилів-Подільський фаховий коледж почав готувати з 2022 року. Навчання триває 3 місяці, 2 з яких теорія і місяць практика. За 3 роки навчання коледж підготував 200 техніків.
Ми перевчаємо зараз водіїв, які працюють вже на станції швидкої допомоги водіями. Ми їм даємо медичну освіту, тому що вони, крім того, що мають вміти водити машину, вони ще й мають вміти виконувати медичні маніпуляції, тобто бути правою рукою парамедика.
В Україні лише 14 навчальних закладів готують медичних техніків. Могилів-Подільський медичний коледж серед них. Також заклад випускає спеціалістів з лікувальної та сестринської справи.
Наш колектив – це 40 штатних викладачів, лікарів і загальноосвітніх дисциплін, який навчає біля 300 студентів. На 4 курсах у нас навчаються діти в медичній справі, саме сестринська справа, фельдшер – це дві спеціалізації. А також ми вже під час війни відкрили в себе підготовку екстрених медичних техніків.
Під час робочого візиту голова Вінницької обласної ради продовжив контракт директору закладу Володимиру Кордону, який очолює коледж уже 30 років.
Коледж розвивається і навіть не тільки за своїм профілем робить якісну роботу, що є гордістю для Вінниччини, але й дуже активно допомагає Збройним силам України. Ми сьогодні Продовжили контракт для керівника Могилів-Подільського фахового коледжу, для Кордона Володимира Михайловича. Звичайно, це рішення приймалось для того, щоб і далі забезпечувати основну задачу, яка стоїть перед закладом – це висококваліфіковані випускники-студенти.
У 2023 році в закладі відремонтували укриття, тож студенти продовжують навчатися і в разі повітряної тривоги. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Найбільшу популяцію бізона європейського зафіксували саме на Вінниччині. 132 зубра нарахували лісівники області під час останнього обліку. За рік стадо поповнилось 13 телятами. Бізони мігрують між чотирма лісництвами. Найбільше їх в Уладівських та Хмільницьких дачах.
Ліси Вінниччини – це величезний дім для найбільшої популяції зубрів в Україні. В чотирьох лісництвах області нарахували 132 червонокнижної тварини. Найбільше їх в Уладівських та Хмельницьких дачах.
За даними обліків 2025 року нарахували 132 особини. Серед них там 13 особин молодняка річного, 24 – це молодняк такий від 2 до 4 років, 55 самців дорослих і 45 самок.
Їжа зубрів – це чагарники, трава та сіно. І аби взимку тварини не голодували, єгері облаштували для них спеціальні годівниці. Кілька разів на тиждень лісівники завозять туди корм.
В раціон входить ще зернові. Кукуруза, ячмінь, пшениця у нас різні. Ми заготовлюємо 20 тонн зернових. Це цього року було у нас 20 тонн зернових і 20 тонн буряків, 112 тонн сіна. Це на зубра. Ну, в нормі для одного зубра 12 кг сіна йде на добу.
У лісовому господарстві піклуються і про здоров'я зубрів. Біля годувальних майданчиків постійно залишають солонці. Це для покращення травлення тварин.
Без солі не може бути звір. Якщо не буде солі знаходитися і не буде солонців, він з нашого лісу піде.
За червонокнижними тваринами ведуть постійний нагляд. Лісова охорона та єгері стежать за стадами, контролюють їхній раціон і захищають від браконьєрів. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Весну, сповнену подорожей, мистецтва та нових вражень, пропонує вінничанам та гостям міста Офіс туризму. Програми активностей на березень – це 10 екскурсій, майстер-класи, арт-терапія та лекторій про українське кіно. Серед новинок – театральна екскурсія для дітей та подорож до Хмельницького. Детальніше про екскурсійний березень нам розповість Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультативних та туристичних послуг Офісу туризму Вінниці. Мої вітання. Розкажіть, будь ласка, про нові екскурсії та майстер-класи, як ви їх розробляєте та чи враховуєте побажання туристів, які уже відвідали попередні екскурсії?
Звичайно, ми враховуємо командою Офісу туризму побажання екскурсантів, які вже були, і звертаємо увагу на їхні зауваження.
А з січня місяця ми створили навіть опитувальник, за яким екскурсанти, які відвідали певну екскурсію, можуть його пройти за бажанням і вказати місце чи локацію, чи місто навіть, куди вони хотіли поїхати наступного разу. Тобто я вважаю, що у нас досить є такий тісний та продуктивний фідбек разом з нашими екскурсантами. Крім того, у співпраці з нашими майстринями, з гідами ми складаємо нові тури, які вважаємо, що потребують уваги, що це буде дійсно цікаво людям, що це до цього треба звертатися, що і плюс буде цікаво їм побачити.
Які дні є найцікавішими для екскурсій і в які найбільша кількість туристів?
Звичайно, це здебільшого в вихідні дні, коли люди відпочивають, коли є можливість відпочити, розслабитися, екскурсанти відвідують екскурсії. Вони можуть звертатися за телефоном для запису на екскурсії, чи можуть знаходити <clears throat> фізичну точку доступу в туристично-інформаційний центр на Соборній 89. Вони можуть так і доєднатися до екскурсій, які є вже наявними, або навіть замовити за бажанням індивідуальну екскурсію.
Розкажіть, чи розробляє Офіс туризму свої заходи в залежності від пори року?
Звичайно, враховуючи сезонність, необхідно звертати увагу, адже восени та взимку є певний температурний режим, при якому ми не можемо довго, щоб екскурсанти перебували на вулиці. Тому маршрут складаємо таким чином, щоб можна було десь зайти погрітися, наприклад, включаючи собі або якусь локацію, або якийсь музей, або підйом, наприклад, на вежу, або гастроскладову, де можна зайти в якийсь заклад і погрітися, звичайно ж. І потрібно враховувати і тривалість світлового дня, адже знаємо, що восени та взимку темрява наступає раніше, тому і відповідно екскурсії проводяться не пізніше 4 години, тобто початок екскурсії не пізніше 4 години.
Дякую вам за пояснення. Ну а глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультативних та туристичних послуг Офісу туризму Вінниці. Ну а на цьому ставимо крапку. Зі свіжою порцією новин зустрінемось традиційно о цій порі. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.